Вас вітає компанія Green Way Auto, холдинг Auto Hub. Раніше анонсував, що привезли такий Шкоду Roomster Scout, а зараз більш детально про цю машинку розкажу і покажу. Отже, автомобіль не битий і жодна деталь не фарбована. Це дві тисячі дев'ятий рік випуску, а якщо точним, то десятий місяць, дев'ятий рік. Практично з десятого року вона експлуатувалася. В максимальній комплектації був завжди один власник – Мейєр Моніка. Машина з Німеччини. Є повністю вся історія по обслуговуванню, по техоглядам, пробіг оригінальний сто дев'яносто дві тисячі, по-моєму, не помиляюсь. Нова літня резина. І ще комплект багажнику. Ще один комплект колес. Скаут справжній. Релінги, панорамний дах. Все скло по периметру рідне. Дуже класно виглядає цей автомобіль. Тоніровка заводська. Ось такі зимові колеса на таких чорних красивих дисках. Зимова резина. Ще поїздить. Транзитні номера, автомобіль розмитнений, є сертифікат. В будь-який момент готовий до першої постановки МРЕО на облік. В ту сторону два кілометри одне МРЕО, в ту сторону два кілометри інше МРЕО, рядом тут. На протязі години ви вже на своїх номерах можете їхати. Зразу ж пройдусь товщиноміром, покажу, що жодна деталь не фарбована. Це для тих поціновувачів нефарбованих автомобілів. Допуски до ста десяти, сімдесят дев'ять, вісімдесят шість, дев'яносто чотири мікрона, дев'яносто три, вісімдесят три, вісімдесят один, сімдесят два, дев'яносто чотири, дев'яносто сім, сімдесят сім, вісімдесят п'ять, вісімдесят шість, сто два. Жодна деталь не фарбована. Далі. А, двигун тут один і чотири бензиновий ем пе ай двигун, на який вже встановлений газ. Газ буде вписаний в техпаспорт. А, зараз покажу під капотом. Автомобіль заведений, працює.
Тут є що цікаве показати під капотом. Значить, остання заміна масла сто вісімдесят дві тисячі двадцять другий рік. Новий генератор новий. Газ Ландірензе Омега. Лінзовані фари, біксенон, противотуманки. Метки Г Р М мінявся. Так, тепер трішки по салону. Це вже рестайлінгова модель, тому дивіться, е- інший руль шкіряний, є круїз-контроль. Ще ж коврики оригінальні. Машина ще не, не мили, не чистили, тільки от е, розгрузили. Похімчистим, попилососим буде як нова. Вона дійсно збережений стан. Там газ є, підогрів сидінь. Ось панорамний дах. Всі чотири склопідйомника навіть ззаді. Рідко зустрічаються. Постоянно ті крутілки. Тут є. Я так швиденько пробіжусь, коли ми помиємо машину, почистимо, е, тоді буде більш детальний відеоогляд по цій машині. І більш детально я покажу кожну деталь в автомобілі. Кондиціонер працює, два ключі, ручка в них часто затирається, гляньте. Ну тут пробіг малий. Ось вся пачка по техоглядам, друзі, вся, дивіться, і по обслуговуванню. Ну, наприклад, одинадцятий місяць, двадцять другий рік, сто вісімдесят п'ять тисяч. Зараз у нас сто дев'яносто дві тисячі. Далі, ось історія, дивіться. Бріф, да. Ось нолік. Нолік — це, значить, перший власник. З десятого місяця дві тисячі дев'ятого року реєстрація, експлуатація. І в маленькому брифі те ж саме. Ну, он декларація, там е- сертифікат, автомобіль розмитнений. Тому, друзі, отакий у нас сьогодні класний румстер ексклюзивний. Хто шукає собі таку машину і для сім'ї, як робочу лошадку, і щоб була не, скажімо так, цікавий автомобіль з якоюсь родзинкою, то ось ваш варіант. Тому приїжджайте, дивіться, тестуйте, запрошую вас до нас на майданчик. Знаходимося в Києві на окружній дорозі. Готель Тиса через дорогу. Наші сусіди, он, бачите, з одної сторони, там з другої сторони. Дуже багато цікавих автомобілів на майданчику. Сьогодні продали, бачите, пусте місце раз. Там спереді ще одне пусте місце два. І ще там ззаді ще одне пусте місце три. Тому завжди завозяться нові-нові автомобілі цікаві. Завжди кожен тиждень, в кінці тижня у нас, як правило, нові поставки. І сьогодні відправили автовоз тройку, який привіз цей Румстер і дві е, Volvo ві п'ятдесят. Е, знов поїхав в Дюссельдорф. Тому ось такі у нас справи. Приїжджайте, дивіться, тестуйте. Є що вибрати. Також повторюю, що у нас працює програма лізинг-кредит, автовикуп трейдин. Максим, ми ще працюємо. Е, да. На сьогодні субота, да. Ми працюємо взагалі до п'яти, ну зараз вже практично сім. А так ось наш графік роботи, наш телефон, будь ласка, звертайтесь. На цьому, друзі, все. До зустрічі!